Слава Україні, українські орхолюби! Незвично сьогодні розпочинається відео, адже ми з вами їдемо із Луцька до прекрасного невеличкого міста Ковель у Волинській області. Доволі цікава та трішечки інтригуюча у нас сьогоднішня поїздка, адже нам усім дуже цікаво дізнатись, де у Ковелі можна придбати орхочки та й в яку ціну. Якось одразу доволі спонтанно я побачила крамничку квіткову "Півонія", яка знаходиться в місті Ковелі на вулиці Театральній, шість дріб чотири. З лівої сторони одразу при вході нас зустрічають орхочки. Я вам зараз все покажу, але погляньте саму крамничку. Вона така цікавезна, невеличка, компактна, кожен куточок продуманий. Мені здається, що все зроблено в стилістиці Провансу. І одразу видно і відчутно, що власники вклали сюди душу. Адже кожен куточок продуманий до дрібничок. Погляньте, ось зверху, наприклад, при вході, як класно! Підвісили орхочку. Вартує ця мультифлорка п'ятсот вісімдесят гривень. Також є ще одна з іншого боку. І розпочинаємо ковельську орхомедитацію з шикарного сортовичка Golden Baby. У цієї жовтенької мультифлорочки ось така прекрасна коренева. Вартує вона п'ятсот п'ятдесят гривень. Поруч із нею не менш вражаюча жовтенька кралечка, також мультифлорка, не знаю, хто це. Чудова у неї коренева. І якийсь дуже-дуже класнючий сорт. Можливо, ви знаєте та й підкажете. Поруч із ними жовтенька ще одна мультифлорка Ла Пас. Також хороша коренева у неї. Крупноквітковий чармер, дуже розгалужений. Коштує сімсот гривень, ось така коренева у нього. Із жовтеньких ще ось такий мультик. Також пахне ніжно. І ось така у нього коренева. Непогана. Із арому також в наявності є Sweet Memory або Ліодоро. Неймовірно красивезна, без мутацій стандарт. Мені здається, що там ще є малесенька дітка. Із мультиків ще ось такий крапунчик по п'ятсот п'ятдесят гривень, але із точкою росту.
Зазвичай я його постійно зустрічаю на відеооглядах із точкою росту. Ще в наявності ось такий мультик, здається, що це Персиваль, єдине коренево не видно, адже там паперова огортка. По п'ятсот п'ятдесят гривень є класнюча, дуже розгалужена Санта Роса, яка також пахне. І ще ось такий бігліпчик по п'ятсот п'ятдесят гривень. Не знаю, Пурпур Рейн або хтось інший. Губа трішечки збиває мене з пантелику. Погляньте, яка крупноквіткова красуня. Написано, що це Юпітер на горшечку. Але ж ми знаємо, що Юпітер не такий. Можливо, хтось з батьків так розквіт, не знаю. Ще ось така краля венозна. Корінчики приховані за огорткою, по п'ятсот п'ятдесят гривень біленька ще є, крупноквіткова, а також блискавка бігліп по п'ятсот п'ятдесят гривень. І ось така шикарнюча в нього коренева. Роттердам в наявності. Поглянемо кореневу. Прихована. Ще ось такий крупноквітковий жовтенький вражаючий бігліпчик. І преторія за п'ятсот гривень. Ух, як мені подобається ця новиночка, така вражаюча. Бомба! І в куточку хтось з голденів. Як бачите, у цій затишній естетичній крамничці дуже хороший вибір сортовичків. Крамничка Півонія викликає лишень позитивні, спокійні асоціації. Мені дуже приємно, що якраз моя поїздка так випадково розпочалась саме із цього магазинчику. Як бачите, тут також є різноманітні цікавинки та свіжозрізи. Усе таке красиве, дійсно європейський рівень крамнички. Дуже привітний персонал, і я передаю одразу вітання пані Тані, яка дуже гарно до мене віднеслась. До речі, в Інстаграм Півонія має свою сторіночку, вона виглядає ось так. Постійно дівчатка викладають асортимент наявного товару. І цього разу ще й орхочки, які я знімала. Як виявилось, я потрапила ще й на свіжу поставочку. Дівчатка уточнили, що орхочки вони відправляють новою поштою. Та й не лише орхочки. Зайдете до них на сторіночку, переглянете, подивитесь, асортимент всього вражаючий. Щиро сердечно дуже вдячна власникам півонії, що дали мені дозвіл на відеозйомку.
Мені неймовірно приємно, що моїми очима вся Україна побачить асортимент орхідейок у Ковелі. Та ще й побуває ось так онлайн через YouTube в малесенькій орхоподорожі, не виходячи із своїх домівок. А я ж почимчикувала далі на Театральну два. Недалечко від Півонії є ось така крамничка Юлія. Вона знаходиться на самісінькому початку квіткового ринку, всередині також величезний асортимент свіжозрізів, букетів, іграшок. І у другому відділенні цього магазинчику стоять орхочки. Ціни також від п'ятсот гривень, асортимент по-своєму вражаючий. Я вам зараз докажу. Ось ця красуня подібна на Black Stripes, хоча це не вона. Я похапцем знімала і не відзняла назву, яка точно зазначена на горшечку. Можливо, хтось знає, будь ласка, озвучте. А ось ця бузкова красуня підписана як Попстар. Коренева у неї також хороша. Поруч із нею біленька сусідка крупноквіткова Вінсор. Поглянемо одразу ще її кореневу, а вона у неї непогана, як бачите. В наявності також є Монтрекс. Дуже розгалужений, з хорошою кореневою ось такою. Лембонган. Так підписана назва цього красеня бігліпа на горшечку, уявляєте? І коренева чудова. Ще ось така жовтенька краля, яка зазначена як Голден. Далі назва стерта. Хтось з голденів. На дві гілочки орхочки вартують шістсот п'ятдесят гривень. Їхня коренева за паперовою огорткою. Але поглянемо асортимент. В наявності ось така миловидна кралечка, а також агресивно-бузкова шикарнюча сангрія. Багато бутонів у неї ще. Поруч із нею ось такий фіолетовий красень. Не знаю, хто це, але він вражаючий. Хороша розетка в нього. Ще ось така красуня з білою губою бузкова та біленька. Вони по шістсот гривень. Знову ж таки, Монтрекс є, Сурфсонг.
Вони без паперових огорток, тому бачимо кореневу. І вона гарна. Ще ось така бузкова краля. Також в наявності бігліпчик Калімантан. Гарний, пишний, крупноквітковий красень. Поглянемо ще його коріннячко. А воно ось таке. Клас! Як бачите, асортимент орхочок у крамничці Юлія також по-своєму дуже цікавущий. До речі, також продаються тут поруч засоби догляду за орхідеями. Щиросердечно дякую пані Юлії, власниці цієї крамнички, за дозвіл на відеозйомку. Мандруємо далі. А далі за Юлією в самий кінець квіткового ринку орієнтуйтесь на ось такі червоні двері. Тут продає пані Таня. У неї також є цікавий асортимент орхідей. Давайте більш детально ознайомимось із асортиментом орхочок. Як бачите, в наявності сурсонг. Свіженький, гарненький, розгалужений і коренева у нього хороша. Ця краля фіолетова подібна на Joyride, але і не подібна, тому хто це стверджувати не буду, вона є в наявності. Поруч із нею біленькі крупноквіткові стандарти. Ще ось така ніжно-бузкова красуня із вогняною губою. Хто це, не знаю, а ось поруч дуже вживу вражаючий сорт. Не знаю, хто це, але колір дуже-дуже насичений. Ось така коренева у нього. Ще ось така красуня. Рябенька, насичена, бархатиста. Поруч із нею ще одна трішечки змутувала. А ось це Мінськ. Ця крупноквіткова бузкова кралечка подібна на Сакраменто, але це хтось інший. Поруч із нею Мондріанчик, біленька та сурсонг. А ось бігліпчик Джентльмен. Крупноквіткова чи Меган, чи Арт-Нуво. Ще ось така красуня з натяком на венозність, ніжненька. І ось такий ніжнючий бігліпчик. Ще ось така зефірочка.
І рожева Барбі. Ніжна, ніжна. Трішечки більш насичена рожева ось такого плану орхочка. Ще ось така бурячкова та жовтенька ферарочка. І венозничок не менш ефектний, як він гарно грає на сонечку. У пані Тані також є букетики та свіжозрізи. Щоб її знайти, Театральна один. Орієнтуйтесь на ось такі червоно-оранжеві двері. Пані Таню, я вам також щиросердечно вдячна за дозвіл зйомки. Планувала я ще в декілька локацій потрапити, але, на жаль, не склалося. Але хоч трішечки матимете уяву про орхочки у місті Ковель Волинської області. Звичайно, в Ковель я завітаю ще колись і обов'язково вас усіх запрошу. Хоч трішечки, але моїми очима та й поспоглядали орхочки у Ковелі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!